Стала директором в юному віці.
Вона дуже досвідчена.
Дуже.
Я не розумію, я не розумію, коли вона
Як вона...
Ну, як Єгор
встигає підготуватися до...
До уроків.
До До кожного.
Привіт.
Привіт.
Я не сам сьогодні. Я з живою душею. Його звати Кирило. Кирюха для своїх.
Кирюша.
Знайомтесь.
Кирюша.
Ви про кролів що знаєте взагалі?
Вони милі.
Милі.
Розмножуються.
Пухнасті.
Розмножуються, добре.
Досить великими тиражами.
Біологія не просто так.
Кількостями, так.
Слухайте, насправді це дивні істоти, і навколо них купа міфів цікавих. От подивіться, наприклад, кролик робить, я не знаю, зараз він лапами це робить трошки, а от у нього тут сто двадцять жувальних рухів відбувається на хвилину. Ну, як ви бачите зараз, клітка чиста не тому, що ми її помили, а тому, що він любить чистоту. Це теж факт такий.
Ага.
Що ще з такого цікавого? Дивіться, у Штатах, наприклад, кролів не е, продають людям до вісімнадцяти років.
А чому?
Відповідальність.
А.
Домашня тваринка. Та? От так от. Звичайно, це дуже популярна в Україні тваринка, скільки у нас кролічих ферм в Україні страшенно люблять історично, їх купа, вони різні. Але, слухайте, у нас же не урок біології, ви ж знаєте прекрасно, я зараз не буду далі. <laughs> Хоч ми так почали.
Цікаві факти про кролика.
Як ви думаєте, взагалі, про що ми будемо говорити?
Це, напевно, перша програма, в якій немає реально до здогадок.
Так.
Так, так.
О-о-о.
Ну, можливо, як якісь емо... ну, ось просто клітка, якісь емоційна клітка.
Може, Може, про якісь ферми?
Ферми.
Про ферми.
Так.
Про ферми. От дивіться, от дуже-дуже ви е, в ціль, тому що насправді дуже багато спільного між фермами, тими ж кролячими, наприклад, і ботофермами. Та ми сьогодні будемо говорити про ботоферми. Отже, що спільного між фермами і ботофермами? Є ідеї?
Розмноження, певне.
Популяція.
Так.
Правильно.
Так.
Росте так само швидко в ботофермах, фактично, як і в кролячих фермах. Я не буду вам там говорити про швидкість зростання, там вона різна. От. Але швидкість І від ботів.
Залежить від кролів.
Тема сьогоднішнього нашого уроку – ботоферма. Як відрізнити ботів, як відрізнити неботів, що це таке, як з цим жити, як з цим працювати. Тема уроку – ботоферма. Так, давайте з дуже з простого. Скільки у вас акаунтів у кожного в соціальних мережах?
П'ять.
Чекайте, не загалом в усіх соцмережах?
Ні, в одній соцмережі.
В одній соцмережі? Це в якій?
Один основний, інші фейки.
У мене також.
Те ж саме.
Ось він представник ботоферм.
І що ви з ними робите?
Ну, для різних цілей використовую.
Ну?
Якщо, наприклад, заблокують на основному, а мені треба щось продивитись.
Резервний, типу, аккаунт.
Так.
Так.
Сміливо, слухайте. А якщо не заблокують, то що ви з ними робите?
Я дивлюсь основного.
Ага, а це просто такі резервні, хай будуть, так?
Ні, не резервні. Саме якщо мене якась певна людина заблоковує.
Саме тому, знаєте, ця особа прийшла саме на антифейки, щоб подивитися, як
Основний мій аккаунт. Да.
Угу.
навчитися.
Дай Бог, щоб у вас такі були чисті руки далі, і ви тримали їх просто на всяк випадок. В кого ще кілька е, акаунтів на одній соцмережі? У вас?
У мене три акаунти. Один мій основний, інші два моїх собак.
О, клас! Прикольно. Ну, слухайте, давайте вважати, що це не ваш, а все-таки ваших собак.
Але...
Просто ви їх ведете, так?
Так, але ще також не всі знають те, що у мене є дві собаки, тому я теж можу дивитися, наприклад, очима собак акаунти людей, котрі
Очима собаки. <laughs>
Піарити ці аккаунти.
мене заблокували.
До речі, в мене один з цих аккаунтів — це е, збірка собак наших друзів, моїх друзів.
Ага.
Там всі наші собаки, всі наші коти.
Ну, це у вас просто нішеві, нішеві аккаунти, називаємо їх так навіть, так?
У мене також декілька аккаунтів. Ну, це саме мої.
А які у вас?
Ну, просто деякі старіші і деякі нові. З новими телефонами просто вони змінювалися. Ну, це не спеціально создані.
Ви пароль забували просто, так?
Ну, так, звичайно, так і було, чесно.
Угу. Угу. Угу.
У мене три акаунти. Один мій основний, інший приватний, е, і інший теж собаки. Не моєї, так.
О. А що означає основний і приватний?
Ну, основний це там для всіх, а приватний це саме для моїх друзів закритий акаунт саме.
Угу.
Так, найближчих людей, так скажемо.
Угу. Так, слухайте, ну бачите, я прям, відверто кажучи, шокований. Я не сподівався, що так. Я от е, знав, що дійсно часто у багатьох там є акаунти там е, домашніх улюбленців, там окремий, та?
Угу.
Але щоб у вас у кожного було по кілька акаунтів. Але ви все одно програєте ботофермам. Кожен з вас, навіть ви. Тому що у ботофермі е, у одного бота може бути двадцять акаунтів.
Ну так дивіться, якщо ми всі разом зберемося, то буде армія.
В одній соцмережі.
Ну да.
Так.
Армія ботів,
Але ви,
У нас вже тут
ботів.
Армія ботів, так.
своя ботоферма.
але ви армія добра, я сподіваюся ж, да?
Ну да.
Так.
Ви ж слухайте, ми ж пам'ятаєте, що ми колись за вами про пропаганду говорили, і там була різна пропаганда, і біла, і чорна, і сіра, і так далі. Тобто, насправді, так. Все можна використовувати по-різному. Давайте зараз фокусуємося на тому, як ботоферми можуть нам нашкодити, і що в них такого злого, що насправді вони впливають на нас, ну, умовно кажучи, не так, як ми хотіли б. Та? Маніпуляціями, навіюванням і так далі. Що таке ботоферма взагалі, як така, та? От давайте просто як визначення собі зрозуміємо, та? Це організована група, ви поки не організовані між собою, можливо, тут організуєтесь, та, з ботофермами.
До наступного року організуємося.
Це може бути.
Так, так.
Так, так.
Після того, як ми послухаємо, що таке ботоферма, ось і організуємось.
Ні-ні.
Ми будемо вже експертами.
Тільки добрі наміри, пам'ятаєте,
Тільки добре, як біла
<laughs>
що
Тільки біла пропаганда, так.
пропаганда, тільки...
світ і так божеволіє, досить вже.
Да-да-да.
Дивіться, управляється мережа, створюється мережа спеціальних ботів, фейкових акаунтів в соціальних мережах, поштових сервісах і месенджерах. Насправді це важливо, тому що соціальні мережі – це не єдина, не єдиний майданчик, є ще поштові сервіси і месенджери. І вони дуже добре працюють так само. І це така, ну, достатньо велика історія. Давайте почнемо з одного, напевно, такого наймасштабнішого і, ну, такого найкричущого випадку ем, роботи ботоферм. Він, до речі, відгукується досі, хоча йдеться про дві тисячі шістнадцятий рік. Вам скільки було років?
дві тисячі шістнадцятий рік.
Мені сім, я тільки в школу пішла
Сім.
Так.
тоді.
Ну, вам приблизно плюс-мінус
Так само сім, так.
Мені дев'ять.
сім, та, шість-сім років.
Сім-шість. Так.
Тоді е, була велика політична битва між е, республіканцем Дональдом Трампом і демократкою Гіларі Клінтон. Хіларі Клінтон дала чіткий сигнал Кремлю, що вона проти Кремля, умовно кажучи, вона проти війни в Сирії. А тоді Росія розгорнула серйозну кампанію в Сирії. Ну, а Дональд Трамп давав купу компліментів і реверансів Кремлю. Путін надав фактично величезну ботоферму е, кандидату Дональду Трампу. І е, наскільки це вплинуло, говорить ось ця цифра. Покажіть. сімдесят відсотків громадян США регулярно читають коментарі у соцмережах, які так чи інакше були спрямовані на кандидата е, Дональда Трампа.
Знаєте, є таке гарне англійське слово, як спам. І от воно, от тут, от саме у цьому контексті, воно дуже важливу роль відіграє, оскільки сімдесят відсотків, і люди заходять у коментарі, і ці боти, вони можуть доповнювати фейкові коментарі.
Спам, є таке слово.
Але люди будуть читати їх і будуть вірити, що якщо народ так думає, то чому б мені так не подумати?
Абсолютно. І більш того, вони як вірус. Вони змушують живих людей активізуватися і теж щось говорити.
Так. Так, так, і тут вже буде включатися і ефект натовпу, і ефект Баадера Майнхофа. Чим більше ти бачиш, тим більше ти на цьому фокусуєшся.
Угу.
Тому так.
Чіпляють, чіпляють.
Так.
І тут же також іде як пропаганда, до речі.
Загалом так, але методи дуже чіткі і різні, на відміну від тої класичної пропаганди, про яку ми з вами говорили. Mm-hmm. І ми сьогодні саме фокусуємося якраз на оцих методах, як вони чіпляють саме, та? Mm-hmm. От продовжуючи, продовжуючи цю історію, щоб не бути голослівним, знаєте, із серії не закидати якісь там історії, якісь там ботоферми комусь допомогли. дві тисячі сімнадцятий рік. Американська розвідка офіційно, я підкреслю, офіційно звинуватила російських ботів у втручанні у вибори президента Сполучених Штатів Америки. Це дуже серйозне звинувачення, насправді. І до цього ніхто офіційно такі звинувачення нікому не висував, тому що це, по суті, втручання в політику іноземного держави. І от так, через ботоферму. Більш того, от зараз, якщо ви стежите за новинами, зараз у Дональда Трампа судове засідання судовим засіданням, і саме цей аргумент американської розвідки так само використовується як аргумент у суді в одному з засідань стосовно, власне, виборів дві тисячі шістнадцятого року. Давайте зараз з вами, от ви побачили цей приклад, дуже кричущий насправді. Я навіть не знаю, який можна ще масштабніший придумати і найцинічніший. Чим ботоферми тоді небезпечні? От виходячи з цього, можливо, з ваших прикладів, як ви думаєте?
Тому що коментарі нав'язують думку якусь
Нав'язують.
Помилкову думку.
так помилково, неправильно. І у людини
Ага.
Ту думку, яку потрібно тому самому Дональду Трампу.
просунути вперед.
Тобто це пропаганда.
Ага.
І просто у
Ага.
В
людини
Знову дійшли висновку.
деякій мірі так.
перестає бути своя думка, може там змінюється на нав'язуючу думку, яку нав'язують.
Ага, ага, ага. А ви зверніть увагу, як е, е, кролики стоять неживі навколо нашого Кірюші.
Бачите?
Так, да, до речі.
Так.
Це теж гарна метафора, насправді, як боти впливають.
Ну,
Вони роблять оточення, як ви, до речі, сказали тоді.
до речі, що саме цікаве, якщо зараз прибрати клітку, можливо, якщо б ці кролі були живі і вони б стояли на задніх лапах, то і Кірюша би став.
Можливо. А можливо, це просто історія того, що ти в замкненому колі. Ти здаєшся, от твій, от ти, от твій коментар, а от поруч з тобою бот.
Так.
І це твій світ, він замкнений.
Так.
І ти вимушений так само або реагувати, або ставати на задні лапи, так само, як ви кажете.
І Кірюша – це гарний приклад, якщо він риє яму, то...
Так.
Головне, що не собі.
Ага.
Давайте підсумуємо. Дивіться, от що роблять дійсно ботоферми. А, вони головним чином поширюють фейки, це, це очевидно. Це перша і головна функція, що вони роблять. Вони маніпулюють думкою. Це випливає, наприклад, з першого. Зрозуміло, що будь-яке поширення фейків – це є маніпуляцією в принципі. А, збирають персональні дані. Оце цікавий момент. Як це працює насправді. Тому що, поширюючи фейки і бачачи реакцію на них, ти чітко бачиш, хто і як і коли на них реагує. Це величезна база даних людей, яких ти розумієш, що вони хочуть, за кого вони потенційно можуть голосувати, які продукти вони можуть обрати, наскільки вони уразливі і так далі. Це величезна зброя, по суті. Це те, що до інтернетної епохи було лише, наприклад, у держави тільки. Ну і розганяють трафік, це теж така побічна історія, але дуже важлива, тому що а, ми знаємо всі прекрасно, що чим більше коментарів, наприклад, і лайків у якоїсь публікації, тим більше її побачать людей так чи інакше.
До речі, якщо про персональні дані, то можна ще сказати, що під кожним коментарем у соціальних мережах можна поставити, чи він тобі подобається, чи він тобі не подобається.
Лайки та коментарі.
І саме тим можуть і збирати персональні д- дані, дивитися, чи подобається ця думка людству, чи не подобається.
Угу.
Мені здається, саме так можна зрозуміти цільову ауді- аудиторію якогось поста або
Та й в при...
Угу.
новини.
Да, да, так, так і є.
Та й в принципі алгоритми соціальних мережей зараз вистраюють саме ту інформацію, яку подобається нам. Тобто, наприклад, якщо ми десь поставили негативний коментар, то потім, звісно, це все ж пошириться, і ось це життя пропаганди, життя оцими маніпуляціями буде тільки продовжуватися і продовжуватися. І ось навіть дивлячись на цю клітку, можна одразу ж таку ж метафору провести.
Угу.
Це буде емоційна клітка.
Mm, кльово, кльово. Класна метафора, до речі. От, продовжуючи цю історію, що ви сказали, це цим користувався, власне, сам Дональд Трамп, його політтехнологи.
Угу.
Вони дуже чітко виявили через Фейсбук і ось через, власне, оці, оці фактори, хто конкретно не ходить на вибори, але потенційно може проголосувати за Дональда Трампа.
Угу.
І це була революція абсолютно. Він у політичному маркетингу використав комерційні прийоми. Ну і таким чином разом з Владимиром Путіним і його ботофермами вони, власне, і виграли. Насправді, тут можна, знаєте, без перебільшень стверджувати, що ботоферми – це частина якоїсь навіть державної політики Росії, тому що величезні ботоферми російські є практично в усіх країнах, так чи інакше, і в Україні в тому числі.
У перший рік війни ви бачите, де були осередки цих ботоферм, вони величезні. Вони так чи інакше впливали на думку українців, вони сіяли сумнів. Мільйон фейкових акаунтів по всій Україні, уявіть собі, мільйон, які так чи інакше йшли до одного адресата, а виявити його дуже просто. Тому що, як правило, адресати або так чи інакше виходять на російські номери телефонів, або виходять на російські картки, або ще щось. Тобто, в принципі, ця історія абсолютно прозора, просто треба її розкрити. І оцей вибух відбувся. От, ми бачимо, яким чином і що впливало на, частково, принаймні, на думку українців. Дивіться, які наративи взагалі сіють е, ботоферми. І дуже легко зрозуміти, де вони, ці ботоферми, є. Перший е, ботоферм, що війна в Україні – це фейк. Це така маніпуляція, перебільшена абсолютно, така ілюзорна війна. От, її, в принципі, не існує. Ну, або, знаєте, ще така дуже лайтова історія, яка теж розганяється, що насправді, ну, слухайте, війни завжди були, війни завжди будуть, от, тому це чергова війна, ну, такий якийсь конфлікт, щось розгорнеться. От, дуже важливий фейк, який, ну, вкрай важливий, це те, що е, Путін не хоче Третьої світової війни. Враховуючи те, що зараз відбувається і яка ескалація відбувається в усіх регіонах світу, ви бачите це, та? Це дуже болісний наратив. Вже в всьому світі відчувають, що Третя світова, от вона, от вона як виглядає. А Путін не хоче. Хоче Зеленський, хоче Байден, а Путін не хоче. Будь ласка.
А я хочу додати з приводу минулого слайду, з приводу того, що війна в Україні фейк. В минулому році потрапив на такий аккаунт, там, де, ну, показується просто життя там, в Києві, і дуже багато к-, абсолютно однакових коментарів німецькою мовою, що війна в Україні фейк і куди йдуть наші податки.
Угу.
Думаю, що це приклад якраз оцього, оцієї ботоферми.
Ми, до речі, це окремо розберемо. Це російська чи не російська історія, та? Вона може бути і німецькою, насправді, там теж є свої люди.
Ну, насправді, да, але просто що абсолютно однакові ці коментарі були.
Абсолютно. І оце, до речі, теж фактор, який ви можете всі зрозуміти, що це є, в принципі, щось там ботами пахне, да? Тому що там вже дуже, дуже просто відрізнити. Вони всі одне й те саме кажуть, по суті.
Або, знаєте, як ще був приклад, коли в минулому році почали писати, типу, Харків – місто-герой.
Прошу.
І, в принципі, кожне українське місто входило в цей список і писалось тире «місто-герой».
Угу.
І дуже багато людей, власне, в коментарях писали про те, що ну як це, в сенсі, Чернівці – це місто-герой, чи якесь західне місто – це місто-герой.
Угу. Угу.
І, власне, ось тут і використовувалися якісь навіть засоби комічного, тобто сарказм, якась, я не знаю, насміхання над цим всім.
Угу.
І це також, напевно, точно так само, як і Гоша сказав, робота ботів, оскільки ці коментарі, вони були повторюваними і однаковими.
Сумнів сіють таким чином.
Так, так.
Абсолютно. У будь-кого, хоч якесь, хоч якесь зерно є, все, сумнів це посіяло.
Так.
Важливий теж ще наратив, Це те, що Україна частина Росії. Це те, що постійно сіять е, боти, абсолютно.
Так.
І уявіть собі, наскільки це дієво для людей, які сидять в Уругваї, наприклад, або та навіть у Франції чи Німеччині. Е, насправді про пострадянський простір багато людей за межами його мислять все одно центризмом Росії.
Так.
Там є Росія і щось навколо. Це зараз, після двадцять другого року, всі відкривають для себе, завдяки там Снайдеру в тому числі, і, і президенту, і всім нам відкривають, що є Україна, є Росія, це різні держави. І це велика війна, яка триває вже кількасот років. Але ось цей наратив для людей, які не в контексті, діє дуже добре.
Так, і, власне, якщо продовжувати ось цю думку, те, як нас називали малоросами, або навіть взяти той самий приклад, який зустрічається як лексичні помилки на Україні і в Україні.
Абсолютно, абсолютно.
На Україні це просто звичайна територія, в Україні це саме держава. І росіяни, які, власне, так і хочуть посіяти ось цей сумнів, як ми вже проговорили, посіяти це саме зерно, вони спеціально кажуть на Україні для того, щоб просто дати зрозуміти, що ми прилегла їм територія.
Геніально. І це ось, ось в цьому, те, що ви кажете, в цьому є і тонкість цього наративу.
Так.
Тому що це перекладається і на англійську мову.
Так.
І люди, які володіють англійською, вони теж розуміють, що in і on – це частина або окрема частина.
Так.
Геніально. І тут не треба довгі описи писати, що Україна насправді частина Росії. Тут просто треба показати, що in і on, в і на, все.
Так.
І всі все під коркою зрозуміють. Геніально, абсолютно приклад. Да.
Я хотів би ще додати, що саме аккаунт якогось іноземця більш впливовий, ніж, наприклад, це був би українця або росіянина. От, е, наприклад, хтось е, з інших країн дивиться соцмережі, бачить коментар українця або росіянина. Він до нього не буде так прислуховуватися, оскільки вони є, оскільки, ну, ми і росіяни є учасниками цієї війни.
Угу.
Іноземець – це, наприклад, абсолютно незалежна людина, і тому цей коментар може бути більш впливовий.
Угу. Ну, по суті, та, тому що це, знаєте, нащо мені влізати, да? От я якось так, є учасники, та обидва винні.
Угу.
Так.
Так, так.
Будь ласка.
Знаєте, якщо розвивати ще цю хвилю Росія та Малоросія, то Росія пішла від Київська Русь.
Ага.
А нас росіяни завжди називають малоросами. Насправді вони є малоросами, тому що е, Київ та її при, прибічності – це саме Русь.
Київська Русь.
Це тонка штука, треба вже володіти або російською, або українською, щоб це зрозуміти, да? Але це класний приклад, дуже, дуже класний приклад.
Так.
Так, люди, тепер е, дуже основна і важлива частина нашого уроку. Як розпізнати бот? Дуже простий приклад вам приведу. От, власне, є у нас аккаунт президента. Під аккаунтом президента Володимира Зеленського дуже часто з'являється ось цей наш новий знайомий. Аккаунт називається «Любимий друг». В дужках «Лакі».
Що ви бачите, по-перше, і що ви думаєте? Які враження перші?
Ми бачимо український прапор, це перше, на аватарці.
Так.
І тому нам м, здається вже, що це саме український аккаунт.
Так. Угу. Ну, або прибічник України.
Але так, так.
Окей, ще.
Але дивним є те, що саме переважними кольорами на картинці є білий, червоний і синій. My friend, I love you написано червоним і синім, а небо білий.
Червоний, синій, білий.
Так.
Прекрасна деталь, цікаво, так.
Я звернув увагу на цю планету. Улюблений друг, можливо, у кожного. Ну, просто що мені зразу ця планета нагадала бота через те, що він може розповсюджуватись, і це може бути улюблений друг з різних взагалі куточків планети, і ти не знаєш, хто...
Абстракція.
Так.
Да.
Абстракція, повна абстракція. Це де ж, до речі, фактор бота, так?
І чому «Любимий друг» написаний російською мовою? Ось це найголовніше питання.
Підтримую російськомовних українців, все нормально. Тут жодних питань, звичайно.
<laughs> Хіба що?
Прошу?
Тут вже
Е, мене ще здивувало, що цей друг, е, він повернений лицем назад. Тобто не можна зрозуміти, чи це реальна людина, чи все-таки щось.
Ха, кльово, кльово. Тобто, да, я дивлюсь тобі не в очі, да, умовно кажучи, а кудись, прошу.
Так.
Також можна розпізнати фейковий аккаунт чи ні по кількості підписників у соцмережі.
Абсолютно, це теж такий фактор. От давайте від цього відстрибнемо, тому що ми зараз розуміємо, як можна нам якось універсалізувати е, розуміння бота, да, як його аналізувати.
Угу.
От дивіться, е, перше, що ми бачимо однозначно, е, ну, що немає такого імені, як друг, і прізвище Любімий. Да? Ну, таке теоретично може бути, але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це є ім'я не справжнє. І це якась, знову ж таки, абстракція. Раз, раз. Що далі ще у нас? У нас немає е, чіткого фото. От те, що ви правильно увагу звернули, ми не бачимо обличчя, ми не бачимо анфасу, ми не бачимо якоїсь чіткої рис обличчя. Все, фото профіля немає, воно розмите. Далі важливий фактор який. Мінімальна кількість друзів. Ми заходимо у вкладку «Друзі» і бачимо, скільки їх там є. Та, ну, тому що з, бро, з ботом, з несправжньою людиною дружити ніхто не хоче. Ти не можеш?
Тільки такий же самий бот.
Абсолютно.
Так.
Абсолютно. Мала кількість друзів, мінімальна фактично, та? Тому що нема з ким розмовляти. Все, це порожнеча. От. Ну і ще важливий такий момент у нас – це маленька кількість публікацій. Їх, правда, небагато, тому що вони під конкретний наратив, в конкретний час. І ось ця саме мала кількість публікацій, вона теж має звернути вашу увагу.
Розумієте, просто що у них одна ідея, якщо вони будуть розповсюджувати, то це буде вважатися спамом, а за спам можуть заблокувати аккаунт. Вони вирішують не ризикувати.
Абсолютно. І дивіться ж, ну, є жива людина, є нежива людина. Ми ж можемо відрізнити, як функціонує живий кролик від неживого кроліка.
І як пише, наприклад,
Тобто за неживого кроліка можуть писати, але як часто це буде, ну, мовно кажучи, та?
Так.
Або він теж може їсти, от у нього можуть бути. Ну, тобто, абсолютно пряма аналогія, та? Ми бачимо, як функціонує жива людина, як функціонує нежива людина. І оце все, що ви кажете про те, що можуть заблокувати і так далі, це вже побічні ефекти, і це абсолютно правда. Давайте тепер теж важливий фактор е, розуміння, перейдемо до коментарів нашого вже любимого друга, да, проаналізуємо їх. Це, бачите, пост Володимира Зеленського, який описує війну, описує свою рефлексію, чітко фіксує, що, де, коли і як, хто винен і де, і так далі. Що пише нам любимий друг? Діюча влада повинна витрачати державні кошти, грошову допомогу від союзників на перемогу, ані на збагачення діючої влади, кома, під час війни. Слово і діло. Вчора Зеленський, який обіцяв, що буде президентом один термін, раптом заявив, що не кине державу і балотуватиметься ще раз. Пряма екранізація виразу «держава – це я», де з одного боку в головних ролях інтереси його оточення і небажання сидіти за корупцію, а отже не можна втратити владу. Що ви бачите з цих коментарів під цим постом конкретно?
Хейт.
провокація.
Ну, по-перше, що є помилки. Навіть якщо ми беремо і лексичні помилки, і, і
Так, Так. До речі. І пунктуаційні.
Ага, ага, ага.
пунктуаційні, так.
Що ще?
Я бачу тут провокацію через те, що можна ж відповідати коментарем на коментар чийсь.
Так.
І щоб люди відповідали, і щоб цей коментар став, можливо, не в гарному сенсі, але популярний.
Угу.
Я.
І тут саме негативний коментар, тобто він впливає негативно на інших людей.
Угу, угу.
Ми бачимо, власне, емоційну прив'язку. Ми не бачимо фактів, ми бачимо лише емоційно вплив, який на нас хочуть.
Угу. Угу, угу.
Саме маніпуляція.
Кажіть.
Та саме коли е, коментар негативний, то на нього буде більше реагувати людей, більше відповідей, більше людей будуть ставити вподобай-
Так.
Так.
вподобайки або навпаки. Тому коментар буде висвічуватись у топі коментарів.
От дивіться, на цій сторінці є купа різних коментарів, та, насправді. От, і ми бачимо, що, власне, ще пише, наприклад, наш любимий друг. Це все, по суті, одне те саме. Це все одне те саме, і, знаєте, це те, що ви правильно кажете, це або провокація, або маніпуляція, і відхід від основної теми.
Так. В різних інтерпретаціях.
Це нова гілка якась, та? От, власне, от все в такому дусі там все і відбувається. По суті, ви і бачите, що так працює бот. Під ним далі формується окремий маленький всесвіт, який формує нову бульбашку. І формується вона ось таким чином. Друзі, ну сьогодні ми спробували з вами розібратися взагалі, що таке ботоферма, що таке боти, що таке справжні люди. Вдачі ми все розуміємо, але є багато нюансів, які замилюють нам очі. Ми не можемо одразу зрозуміти, часто, особливо, коли ми самі в цю бульбашку потрапляємо. Ну, тут лише уважність, наснага, відчуття органіки і от ця така, знаєте, тваринне відчуття, коли вами маніпулюють. Просто вийдіть з цієї бульбашки і зайдіть, і подивіться, як воно там.
Треба перевірити на справжність.
Абсолютно. І себе інколи, тому що тебе замилюються очі, і далі все, що навколо тебе і хто.
Угу.
Кирюх, ти як? Бачите?
Інколи просто навіть не можна відрізнити Кірюху від неживих кролів. Таке буває, такі моменти. От. А ми спробуємо все-таки знайти універсальні інструменти, як це зробити. Так, ну що, отже, сьогодні ми з вами навчилися відрізняти справжні акаунти від несправжніх, справжніх кролів від несправжніх. Все просто і складно одночасно, як і завжди, власне. Це був урок ботоферми. Спасибі вам. Далі будуть нові уроки антифейку. Дякую.
Дякую.
Спасибі. Дякую.